Всім привіт, ребят, я не знімала відео, пробачте. І дивіться, зараз будемо грати в ігру, з якої не можна вийти. Ребята, пожалуйста, не пробуйте. Якщо на ноутбуці чи на комп'ютері, окей, можете пробувати спокійно. Так, можете пробувати, пробувати спокійно. Дивіться. Пишемо. Нельзя вийти. Вот. В мене є. Ой, а я зможу, ребят. Дивіться. Я зможу, дивіться. Угу. Ви бачите, ну дивіться, якщо я на ноуті. Оп, ви цей хрестик нажимаєте. Я вже вийшла, ребят. Ви не пробуйте. На ноуті, на ноутбуці, окей, окей. Можете спокійно пробувати. Але, ребят, я вже обор... обор... обосрись. Так. Все, я трохи перехворіла. І мене ще вроді не буде, чи буде. Три дня. Ладно, я не знаю ще, тому що уроки, які там задали, і ще раз треба дуже багато контрольної робити. Тому я реально дуже багато контрольної задала після вчора. Я ж не знаю, що можна пограти, ребят, але ніколи не робіть так. Якщо на компі, на комп'ютері, то ж окей, бо тому що, е, ну реально, я нажала на хрестик і я вже вийшла. Вот. А так ви не вийдете. Тільки якщо у вас <laughs> там е, буде цей. Ну, коли закінчиться е, з проценту, то тоді вийдете. Бо на телефоні і на планшеті ого, нет. То що ви не вийдете. Тільки якщо розрядите, я дуже захворіла, ребят. <laughs> Я сьогодні дуже кашляла ночі. І то так от. Але я не знаю даже, що. Коротше, перша була друга. Ви, мабуть, знаєте, оце от хоррор, свиня така. Зараз покажу.
Моїй подрузі дев'ять, вона говорить, хоча в неї дві тисячі шістнадцятий, як в мене, а говорить, що їй дев'ять. І воно, мені дев'ять, мені дев'ять. Де вона ця свиня? Ну ладно. Хоч така свиня, і вона ще вищить. І реально так е, прикольно. Ладно, всім па-па-па-па.